Погода в Україні різко зміниться, а потім знову зміниться і знову зміниться. Словом, синоптичні гойдалки у всій красі. Чого очікувати українцям у найближчі дні, коли буде тепло, а коли знову будуть не дуже приємні сюрпризи, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Ен крапка ю а. Про погоду на найближчі дні коротко можна сказати так.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Ну що ж, дочекалися. третього квітня дощі відійдуть південніше і опади найбільш ймовірні у південній частині, на Луганщині, Донеччині, у Дніпрі з районами, на Черкащині, в Кропивницькому з районами, на Закарпатті та у Карпатах. А нарешті території України нарешті прояснить і потеплішає у холоднуватих регіонах. Протягом третього квітня в Україні передбачається плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Лише у південно-західній частині буде свіжіше – плюс вісім, плюс дванадцять. Вітер очікується переважно північно-східний, помірний, у центральних областях місцями сильний. Але радіти будемо недовго, бо надалі в Україні знову розпочнеться похолодання, можливі навіть заморозки, сніг та сильний вітер. Такий прогноз у себе в телеграмі оприлюднила синоптикиня Наталія Діденко. Втім, вона зауважила, що прогноз потребує уточнення та деталізації поступово в щоденних прогнозах. Киянам Діденко радить використати найближчі два дні, третє та четверте квітня, з максимальною користю, роботою чи відпочинком. Бо у четвер та п'ятницю в столиці очікується чудова погода. Буде тепло, сухо та навіть із сонечком, якщо вредний туман не завадить. третього квітня у столиці очікується до плюс дванадцяти градусів, четвертого квітня до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти. А взагалі третє-четверте квітня у Києві метеорологічний all-inclusive. Сухо, тепло, пташки співатимуть, дерева квітнимуть, весна радуватиме. Може, когось також радуватиме і прийдешній холод та сніг, проте це вже дуже на любителя, бо в суботу у Києві температура повітря різко знизиться до плюс шести, плюс дев'яти градусів, а в неділю у столиці є ймовірність снігу та сильного вітру. Такі різкі коливання погоди можуть негативно вплинути на людей із серцево-судинними недугами. Будьте уважнішими до себе та особливо ваших старших. А поки що найближчі четвер та п'ятницю милуємось теплою весною. Ну і нагадаємо, що раніше народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода в квітні та навіть у травні. Він зазначив, що у перші дні квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла, бо один-два теплих дні змінюватимуться на два-три прохолодних дні та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною. Вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс.
Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться, пройдуть короткострокові опади. За словами Деркача, навіть початок травня не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються й опади. Далі повітря прогріється, опадів слід очікувати більше у першій декаді, а друга ж буде сухою. Утім, подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться. Буде доволі волого та вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна буде назвати літнім, але буде досить тепло. А ви вже маєте плани на теплі дні? Як проведете третє та четверте квітня? Діліться у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.